Друзі, магазин SiNSAY, огляд новинок. День два. Дивіться, аутфіт який прикольний. Тут ось такі кросівки із вставочками, дивіться, леопардового принту на такій бежевій підошві. Так, штани модель. Модель, що це може бути? Я дивлюсь, що вони просто йдуть вкорочені, якби, да, і донизу дещо розширені. Потім така біла сорочка, біла сорочка з бавовни, і сумочка біла, і вкорочений топ. п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує сорочка, мені подобається. До речі, сукня, яку я показувала вчора у відео, от вона, вона в роботі, дивіться. Ось так вона сидить на фігурі. Таке враження, що я її вже бачила ще неділь дві тому назад. Величезний вибір білих джинс, такий must have літо двадцять двадцять п'ять, і це модель Wide Leg. Так, вони всі йдуть із, а, ні, є з розрізами ось такими на, на колінах і є без них. тридцять шостий, наприклад, витягнемо. Я думаю, моделі є різні, дивіться, не тільки wide leg, але і straight, тобто такі прямі, класні. Так, я хочу їх десь повісити, просто подивитися на них. Такі класні джинси, да? Я думаю, дуже зручна посадка, її можна спустити дещо на бедра. Сорочки такі, до речі, вкорочені, помічаю. Як помічаю на, в інстаграмі, там на різних фешн-блогерах. Саме короткі. Дивіться, от в SiNSAY є вкорочені такі чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, ось такі спідниці, такий топ класичний, тоненький трикотаж. Скільки він коштує? триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі штани, дуже зручно, гляньте. Я приміряла такі блакитні, є білі, дуже зручні на літо. І є ось такі світло-сірі джогерси. Джогерс коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. До них можна будь-що, навіть ось цей топ, який висить зверху, або просто білий якийсь топ, або ж ось таку оверсайзну можна до нього вдягти футболку. Теж сіра і теж з ефектом такої потертості і зістарілості. Дивіться, навіть, я думаю, що це так задумано, все ж таки, такі катишки на ній.
триста тридцять дев'ять гривень коштує. Ну, прикольно, біле взуття, наприклад, білі кросівки, або на контрасті, наприклад, якийсь чокер на шию і чорні Мері Джейн балетки, і чорна маленька мікросумочка. З аксесуарів мені особисто подобаються ось ці сумочки чорні отакі. Можна і вдень, я думаю, ну це такий більш вечірній варіант. Там, наприклад, що може бути кіно, театр, але ви бачите, зараз мода взагалі все змішалося, і можна навіть вдень а, вдягати, там, наприклад, якусь чорну довгу сукню, да, і до неї щось підібрати, якусь сумочку. Ось, наприклад, ось таку. Блискуча, класна. двісті вісімдесят дев'ять. На них пішла знижка, вау. Давайте ж подивимося, бо я так швидко бігаю, щось не пойми, що показую. чотириста п'ятдесят дев'ять вона коштувала, а зараз двісті вісімдесят дев'ять. Ну, це такий пластик, але все одно е, здалеку, знаєте, от воно не видно, з чого вона. Вона просто блищить. Гляньте, як класно блищить. На білому, наприклад, до, до чогось білого класно йтиме. Така сумочка. One size. І так виблискує. І всередині ще якась є. А, тут ще одна йде така перламутрова ручка, яка е, окремо, почекайте, ця пришита, а цю можна носити, можна не носити. Класно. До речі, до білої сукні буде прикольно. Взяла дві, щоб подивитися, яка пасуватиме краще, до сірого, наприклад. А ще я б хотіла взяти взуття якесь, примірочну ще, ну, якби до цього, до цього аутфіту, скажімо так, візьму ще ось такі сороковий, сто вісімдесят дев'ять. От Мері Джейн вже немає. Я купила собі сітка, такі сітчаті Мері Джейн, класні, до речі, і як назло, спаршивилась взагалі погода, стало холодно, і їх нема куди вдягти зараз. Боді, гляньте, скільки тут їх. Класні ось такі леопардові. Відійду. Леопардові, це така база вже, леопардовий принт, він вже стає класикою, такою базою навіть. двісті дев'ятнадцять гривень вони коштують, білі, чорні, бежеві, двісті дев'ятнадцять гривень, недорого. І леопардові. Поверх чи сорочку можна надягти якусь чорну, білу, однотонну, да? Низ це може бути так само брюки, чи спідниця однотонна, там чорні, чи білі, наприклад. Так, давайте йти далі. Рюкзачки.
Рюкзачки, до речі, класні ось такі. Да, вони дещо дитячі, я б сказала, триста дев'яносто дев'ять, ну такі для підлітків. Але все одно вони є, і це, і це класно. Ще такі ж, як я взяла примірочну, да, футболочки, да, ось вони. О, тут уже і всі розміри ікс ес, я взяла М-ку і ікс ель. Ідемо далі. А це що? Це ось новинка, такі купальники о, йдуть в стразах, дивіться, повністю. Просто вау, хто таке любить. Клас, да? Тільки я не знаю, от чашечки, які це треба тільки приміряти. Тут я бачу дуже вузьке щось. Є розміри M, ікс ель, я думаю, від ікс ес, як завжди, до ікс ель. От скільки він коштує? Так, такий коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще ось такі цікаві, дивіться, який цікавий принт. Принт такий tie-dye. Що тут у нас M, ікс ес? Я не розумію, де плавки до них. Чи, дивіться, ну тут немає нічого внизу, або ж не повісили, або ж можна до них підбирати індивідуально щось. Наприклад, ось такі чорні за сто дев'ятнадцять до ось такого а, оранжевого е, лівчика. Чому б ні, да? Я так розумію, труси звичайні. Звичайна посадка. сто дев'ятнадцять гривень. Теж новинка в купальниках, ось такий принт чорно-білий. Квітковий, да, тут більше такі квіти ніби зображені. І чорно-білий, і ікс ель. Що ще можна про нього сказати? Дивіться, тут навіть іде така резинка пришита, яка буде підтримувати бюст. Позаду ось така застібка, виріз на спині. Зрозуміло, що є такі встрочені вже чашечки поролонові. Тут якось так перехрещено. А це що? Ага, це от дивіться, тут такий навіть а, така йде драпіровка, яка, типу, якби ніби може приховати а, зайві складки. Чому б ні? Ось такого плану є рожеві і є чорні, такі спортивні, ніби топ і плавки звичайні. Отже, я в примірочній і приміряю ось такий сірий сет. Ну, я сама це придумала, просто сіра футболка, підійшла до цих сірих джогерсів, чорні балетки і чорна сумочка. Вийшов такий аутфіт в стилі Balenciaga, розслаблений casual. Як зачіска сюди я бачу більше пучок або довге пряме волосся.
Або ж ось таку сіру сумочку, цю блискучу, таку класну, якісь теж блискучі сріблясті аксесуари сюди можна. І балетки Mary Jane, і виходить такий розслаблений casual look. Просто рожевий класно завжди з сірим. Окуляри можуть бути інші. Дивіться, вже з такими а, окулярами, да?
Окуляри дзеркальні, сумочка блискуча. Я думаю, вже набагато все гармонійніше. Взуття може бути і чорне. Мені дуже подобається такий а-ля Balenciaga стиль. Розслаблений, і в той же час ця сумочка така, вона як родзинка в цьому аутфіті, і окуляри теж. Так, це магазин Reserved. Сьогодні хочу приміряти ось таку сукню-сарафан, як на манекені. Давно на них дивилася. Ну, можна ще приміряти ось такий костюмчик теж, такий сет із шістдесятих, сімдесятих, мені здається. Так, босоніжки ось такі пошукаю в залі. Десь вони мають бути. Розмір, мій розмір М, отже. Так, це ікс ес, S. Також візьму ось такий сарафанчик в примірочну. Мені хочеться знайти для себе сарафан на літо. Що це у нас? О, емочка якраз мій розмір. І такі ж є в білому кольорі. Теж класні такі.
Отже, я в примірочній і приміряю ось такий мережевний білий сет, як на манекені. Відразу ж ми з вами помічаємо, що сюди абсолютно не пасує ця, ця чорна білизна. Обов'язково білий, це має бути е, білий відтінок білизни або ж тілесного, бежевого, щось в такому плані. Шорти мене не влаштували, тому що вони якось так стирчать по обидва боки, чи то шорти, чи то спідниця, чи то вони за мене дещо були от в ляшках, за, в бедрах за широкі, в ляшках чи бедрах за широкі, як ви бачите, да? Взагалі костюмчик класний на літо, тому що в ньому не жарко, і він такий святковий, і можна вдень, і можна навіть увечір.
Так, сарафан міні. <laughs> Сподобалася і довжина, сподобалося все, як він зроблений. Тут навіть є вставочки з мережева, дуже цікаво. Тут іде така драпіровка, бретельки регулюються. Дуже приємний, тому що це сто відсотків бавовна. Коротше, я намагаюся стати, ну, типу, на носочки, да, щоб ноги не здавалися зовсім геть короткі. Мені подобається, в ньому дуже зручно, це розмір М. Як завжди, я приміряю все в розмірі М. Я думаю, що він підійшов. Може, ось тут заширокий, але можна завжди десь зібрати щось зайве. Сподобався, можу рекомендувати. І такий він... А, тут ще є підюбник. Класно.
Так, наступний сарафан — це вже довгий, як на манекені. І босоніжки я теж як на манекені взяла. Шкіряні, до речі, шкіра. Ось тут можете регулювати е, довжину, е, як це називається, бретелей. Тобто цей бантик, він розв'язується, зав'язується, як хочете. Тому що, коли я вже вдягла, я зрозуміла, що хтось уже тут підтягував, там собі регулював. Дуже класно, тут резинка, це сто відсотків бавовна. І ось ці білі йдуть, білі квіти, ця вишивка, просто вона так його освіжає. Ця вишивочка дуже зручний на літо. Мені він найбільше подобається поки що. І ці штуки, дивіться, вони навіть, ці стрічки, вони навіть прикривають плечі, якщо треба, да? Ну, не обов'язково, але тим не менше. Можу рекомендувати цей сарафан в Reserved на літо з цими босоніжками дуже прикольно. Отже, я приміряла ось такий сарафан із бавовни, довгий. Дивимося, розмір М коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять, код, кому цікаво. Оце, я так розумію, код, да? Цієї, цього виробу. Далі. Далі, далі, далі. Ось це я приміряла теж такий сарафанчик, теж сподобався. Застібка збоку, розмір М, тисяча триста, код. Якщо я правильно показую код, не знаю, напишете, кому цікаво. А потім костюм такий, сет, сет, модно казати, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, теж розмір М, і ось такий код тут зображений. А, що я можу сказати? Прикольно, але ж ви бачите, білизну обов'язково білу треба вибирати, а, тілесного відтінку. Шортики теж класні і дещо, правда, заширокі, можливо, для мене були, або ж це такий фасон в них. Теж непогано. Це бавовна, думаю, тут поліестер, розмір теж М, шорти тисяча, ось такий ось код. Шорти тисяча, а футболка, точніше блуза тисяча триста. Отже, виходить дві двісті, да, дві триста виходить цей, цей сет. Кому цікаво, як на манекені. Потім, дивіться, я приміряла ось таку сорочку, не показувала. Хотіла підібрати до, до неї штани. На жаль, до неї немає ані шорт, ані штанів такого ж відтінку. Як ви бачите, вони відрізняються і по е, По складу відрізняються і по відтінку. Тобто, як носити це як сет, не рекомендую, тому що ну, різниця, різниця помітна достатньо. Хотілося б до неї, до цієї сорочки, підібрати чи, чи то шорти, чи то штани. Хоча до неї вдягти можна якісь бежеві, наприклад, штани, але бажано, щоб вони були з такої ж тканини. Сорочка просто суперська, теж М-ка, такий вільний, вільний крій, оверсайз, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, відтінок неймовірно подобається. І гудзики, дивіться, в тон тканини. Так, код ось такий цієї сорочки. Вона дуже класно сидить, просто це такий теж must have, мені здається. Єдине, що до неї, що до неї немає ні штанів, ні шорт. Штани самі по собі, теж я їх приміряла, дуже класно сіли, дов-, задовгі, але завжди можна вкоротити. А, можна посадку робити як високу, так дещо і середню, спустивши їх на бедра. М, потім, що ще тут по них? тисяча двісті дев'яносто дев'ять, М-ка. Ось такий код, дуже класні. Це віскоза, а це бавовна. Друзі, не приміряла ось цю сукню, а точніше, я в неї влізла і відразу ж вилізла, тому що вона вся підскакує відразу, ну, не подобається. Можливо, все дуже велику роль, а, відіграє освітлення. А потім, м, от в SiNSAY, щоб не вдяг, мені все подобається, а тут все дещо таке. Можливо, навіть світло грає роль в примірочних. А, це шкіра, м, як на манекені ці босоніжки. Зручні, дуже вони прохолодні на літо. Це, м, лінійка преміум. І коштують вони так, тисячу п'ятсот, тисячу чотириста дев'яносто дев'ять код. Розмір, розміри ідуть, підійшли і по розміру, і дуже зручні. І вони, як ви бачите, елегантні, і виглядають зовсім не, не дешево, виглядають, о, досить, о, достойно. Так, із новинок ось такі є із деніму куртки, дивіться, в RESERVED такі класні. Такий класний пісочний, нас-, насичений колір. Дуже легкий, це літній варіант. Тобто тут немає ніяких підкладок, сто відсотків бавовна, вони дуже круті. Це розмір, о, L-ка, а на мені М-ка, дивіться, от приміряю. Ось така М-ка, дуже класна. Сюди можна джинси такі сині, вон висять, до речі, зараз подивлюся, як буде з джинсами. Або блакитні якісь шорти. Ну, от два відтіночки супер між собою. Мені подобається, як вони поєднуються. Це от ось такий пісочний і, і темно-синій, або блакитний денім.
Дуже подобається мені, мені ця, ця куртка. Класна така на літо. З білими джинсами теж піде, під низ можна вдягати якийсь білий топ, наприклад, да? Чи маєчку білу. На мені був розмір М цієї куртки, ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, а ось це код, кому цікаво. Так, якщо я правильно показую код, тому що, ну, треба перевірити, да, як, як це люди роблять. Я поки що не в курсі. Із новинок дуже сподобався ось такий аутфіт. Літо, весна, осінь, мені здається, підійде до будь-якої пори. І до теплої, і до не дуже. Так, тут просто біла базова футболка. На неї накинутий ось такий жакет, ось він, із штучного велюру. Що це ж, ну, не велюр, це типу штучна замша, дуже така тоненька тканина, підкладка. Сам жакет коштує дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. І дивіться, як він класно тут іде. А, підібрали вони такі штани сюди. Тон в тон, просто ідеально, дивіться, да? Підходить штани дещо легші, і тому, і тому тканини класно поєднуються. Верх важкий, типу, а низ більш такий легенький. І посередині ця біла футболка, дивіться, як круто. Так, зараз я якось е, намагаюся зрозуміти й сама, як показати краще. Ну, подобається мені штанішки такі. І навіть якщо вони будуть не довгі, не ось такі, а дещо буде видно щиколотку, це теж прикольно. Сюди можуть іти і Мері Джейн балетки, чорні кросівки, шльопани якісь шкіряні закриті. Дивіться, як супер. Штани, ось вони представлені. Такі, дивіться, такі штани легенькі, тканинка важкенька. Можливо, це навіть тканина модал, модал якось так, або ж поліестер. Так, це код, тисяча гривень коштують самі штани. Майже три коштує цей жакет. Не знаю, чому він такий дорогий. Ну, це не дешево. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять жакет. І футболка базова триста, двісті дев'яносто дев'ять. Гляньте, яку я знайшла крутізну на осінь. Кардиган темно-коричневий, і до нього, з такого цупкого трикотажу, і до нього, дивіться, йде ось така спідничка, плісе. Погляньте, як круто. Мені це нагадало стиль Miu Miu, тисяча триста дев'яносто дев'ять коштує. Тут вставки йдуть такі сірі. І з цим кардиганом, дивіться, як супер.
Ось така спідничка. Навіть я б таке носила, ви знаєте, подобається дуже. Сюди можна чоботи підібрати. Чи... Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.